Олександр Македонський, великий полководець, ішов на Єрусалим. Він уже тоді був великий, завоював півсвіту. І ось написано в Талмуді, що вийшов назустріч йому первосвященник Шимон ха-Цадик, а з ним старійшини. І написано так: вони рухалися всю ніч при світлі смолоскипів, написано, а на світанку зустрілися з передовими загонами Македонського, стали на їхньому шляху. Загін зупинився. Олександр Македонський спустився з колісниці і схилив коліна перед первосвященником. Штурм Єрусалима було скасовано. Ось із цього моменту, до речі, ім'я Олександра увійшло до списку єврейських імен.
Так.
Запитання моє таке. Сьогодні дуже важливе питання. Перед чим усе ж таки пасує сила? Ти озброєний, за тобою півсвіту, ти взяв півсвіту, і ти пасуєш?
Є вища сила. І це Олександр відчув.
Так?
Після того, як завоював весь світ, його це не засліпило. Він відчув тут силу у цьому старці. І тому зійшов із колісниці і схилився перед просто мудрістю великою, яку відчув у цій людині.
От все-таки, як це випромінювати? Я розумію, це великий первосвященик, я розумію, це зв'язок із вищою силою. Але ось все-таки зараз, сьогодні, коли все це відбувається, можна ось так от неозброєному встати проти зброї і перемогти? Можна чи ні?
Дивлячись, із ким ти йдеш розмовляти.
А, все-таки.
А як же?
Все-таки ви за Олександром Македонським бачите благородство, так?
Не тільки. Це розумна людина, це велика людина, яка не просто завоювати світ вийшла. Він вийшов для того, щоб наповнити цей світ наукою, просвітництвом.
Так?
Так. І насамперед, це він бажав залишити в тих народах, через які його війська прийшли. Він хотів зробити цей світ, звісно, елінським,
Зрозуміло.
але саме освіченим.
Тобто підняти цей язичницький світ, підняти до рівня просвіти.
Так.
От скажіть, будь ласка, що таке дух, який людина випромінює і який перемагає взагалі все? Я ще запитую про первосвященника.
Первосвященик зобов'язаний залишатися в Єрусалимі. Йому нікуди йти. У нього зовсім інше місія, так.
Завдання.
Він має духом наповнювати землю.
І якщо він вийшов ось зараз, зустрів Македонського, що це означає взагалі?
Це означає, що дві великі людини, сила і розум, зійшлися, розуміючи один одного, поважаючи один одного, вирішили на цьому закінчити свої...
Зберегти Єрусалим.
Так.
Думка первосвященника була зберегти Єрусалим.
Так.
От скажіть мені, будь ласка, коли ви говорите «дух», ви обов'язково в це поняття вкладаєте вищу силу? Дух без вищої сили буває чи не буває?
Ні, не буває такого. Ні.
Тобто, коли ми говоримо «дух»,
Це вища сила, яка, до речі кажучи, є взагалі в будь-якій людині.
так,
Так, у будь-якій людині. Тільки залежить від того, наскільки та людина бажає цей дух підняти над собою. Припустимо, Гітлер це не міг би зробити, а Олександр Македонський – так. Тому і донині євреї називають своїх дітей часто Олександром.
на честь Олександра Македонського.
Так.
Це взагалі такого випадку більше немає в історії.
Такого немає. Ніколи.